Привітання шлю тобі, побажаю вам і собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих, посміхатись, веселитись і чомусь завжди учитись. Хто по дому робить все, чистоту тримає? Звичайно, це наша мама. У матусі дуже багато хатньої роботи. Їсти зварити, кімнату прибрати, одяг попрасувати. А хто ж їй допомагає? Які домашні помічники є у матусі? Спробуйте відгадати загадки, і ви самі дізнаєтесь, які це помічники. Холодно завжди у нім, і продуктів повний дім. Задоволено муркоче, пригощає всіх охоче. Холодильник. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Микрохвильова піч. Живу на кухні я завжди. На мені стоїть сковорода, каструля, ковшик. Над ними я начальник. Зі мною вся сім'я сита, ну здогадалися? Я плита. То холодним, то гарячим, вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Чайник. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Пральна машина. Походжав, походжав, в морі диво, пароплав. Як зупиниш – горе, зробить дірку в морі. Праска. Балакучий в хаті гість, хоч не п'є він і не їсть, розважає без зупину і показує новини. Телевізор. Усе сміття попідбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник – працьовитий робітник, пилосос. Усі ці предмети потрібні нам у побуті, тобто в нашому домі. Ці прилади називаються побутова техніка. Давайте пригадаємо, які ж дії виконує побутова техніка. Холодильник зберігає продукти.
Плита. На ній готують їжу. Чайник кип'ятить воду. Мікрохвильова піч розігріває їжу. Пральна машина пере одяг. Праска прасує одяг. Пилосос чистить килим. Вся електропобутова техніка живиться від струму. Електричний струм – наш другий помічник, якщо користуватися ним обережно, дотримуючись правил безпеки. Давайте їх пригадаємо. Користуйся лише справними електроприладами. Не вмикай всі електроприлади одночасно, це може призвести до пожежі. Не торкайся вологими руками електроприладів. Не залишай без нагляду ввімкнуті електричні прилади. Вимикаючи електричні прибори, тримайся лише за штепельну вилку і тільки з дозволу батьків. Не заповнюй водою електроприбори, ввімкнені в розетку. По закінченню роботи вимикай всі електричні прибори з мережі. Малята, тепер ви знаєте, як називаються мамині помічники і яку роль вони виконують. До нових зустрічей, малята!